Всіх вітаю! Сьогодні у нас ось така розпаковочка. Продовжується у нас Чорна п'ятниця, дуже-дуже великі знижки від тридцяти відсотків. І що ж в нас тут? Ну, по-перше, це наш чудовий нейтралізатор запахів. Ось подивіться, який він великий, його хватає дуже надовго. І а, що ж він робить? Він завдяки своїй формулі не просто тамує запахи, він їх е, нейтралізує, реально нейтралізує. Тобто, якщо ви там пожарили рибку, або якщо у вас там якісь, ну, неприємні запахи, я не знаю, там витяжку тяне курево від сусідів, любі-любі запахи, які у вас неприємні, ви можете попшикати, і ці запахи зникнуть. І зараз цей засіб по дуже гарній ціні, всього сто сорок дев'ять гривень замість двісті дев'ятнадцять. Тож, будь ласка, замовляйте. Це дуже вигідно, у мене зараз їх дуже хорошо беруть. Сам він має такий ніжний, ненав'язливий запах. Мені він нагадує запах дитинства, колись таке було, ну там, я не знаю, сітро, може хто пам'ятає, Буратіно. <laughs> Отак він пахне, ну дуже ненав'язливо, дуже приємно. Такий якийсь такий запах сітро і трошки квітковий. <laughs> Далі. Отакий у нас є чудовий антижир. Це дуже потужний засіб, їм можна прибрати жир з витяжок, сковорідок, духовок. Ну, такий сильний застарілий жир, нагар, він все це е, убирає. Ви просто попшикали, залишили на десять хвилин і потім все змили водичкою. І е, зараз теж він по акції, коштує він всього сто п'ятдесят дев'ять гривень замість двісті двадцять дев'ять. Ну, у нас його довго не було, був дуже великий, так, так сказати, отложений спрос, тому зараз його дуже швидко розбирають. Будь ласка, хто ще не пробував, пробуйте, а у кого вже там заканчується, то поповняйте свої запаси, поки така гарна ціна. Далі, отакий у нас є ще чудовий засіб для очищення каналізаційних труб. Теж він зараз по акції, всього, всього сто сорок дев'ять гривень замість двісті дев'ятнадцять. І е, він дуже лагідно чистить труби, тобто він вам їх не зіпсує, має таку гелеву консистенцію, ви просто заливаєте е, в, в трубу і воно очищує. Тож, будь ласка, замовляйте, зараз вигідно по акції, бачите, бутилочка досить велика. Далі.
От такий у нас є чудовий кислородний порошок. Це для прання. Їм можна прати будь-який одяг, і білий, і кольоровий. Він навіть відновлює колір. От. Він, чим я його ще дуже люблю? Він дуже економічний. Тут внутрі є така мірна ложечка. На пралку потрібно всього дві такі мірні ложечки, вони маленькі. І е, він теж має, ну, для мене, наприклад, дуже важливо, щоб не було сильного запаху порошка. Е, то він має сам по собі дуже ніжний аромат, а коли ви попрали вже, вже своє, свій одяг, там свою постіль, ну, все, що ви там прете, от, у вас потім вообще не пахне, просто пахне водичкою. Ну, для мене це дуже важливо, плюс він екологічний, він кисневий, тож, будь ласка, замовляйте. І зараз на нього акція всього сто сорок дев'ять гривень замість двісті дев'ятнадцять. Ще тут, бачите, є така от зіп-застежечка, тобто ви коли, ну, він ще в плівку, ну, це виробник просто запаковує на складі в плівку, щоб не пошкодилось при перевозці. От, і ви там от ще зіп-застежечка є, тобто коли ви обрізали і почали користуватися, вам ще зручно, що можна закрити цей пакетик і не треба думати, як його там зав'язати чи закріпити. Далі, ще у нас отакий от є чудовий кремчик для рук, олівковий, і теж він зараз по акції з оливковою олі-, олією. Дуже хорошо зараз можна їм обробляти ручки, щоб вони і не пересихали, і були захищені. І коштує він зараз всього шістдесят дев'ять гривень замість дев'яносто дев'ять, економія двадцять гривень. Далі, тридцять, тридцять, извините. Далі, ще, е, значить, отака, отакий от чудовий засіб для ніг, це спрей для ніг, у кого є проблеми, там, допустим, потіють сильно ножки, запах, от щоб не було запаху, щоб вони так сильно не пітніли. Освіжають, розслаблюють вто-, цей спрей втомлені ніжки. І е, також ефективно перешкоджає утворенню неприємного запаху. За, з, е, Завжди ці, ці ціна обична на, на цей спрей сто вісімдесят дев'ять гривень. Замість його можна придбати всього за сто двадцять дев'ять. І це всього осталось два дня, коли можна придбати по такій гарній ціні. Далі. Отакий от чудовий крем з гіалуронкою Аква під очі. Теж зараз по чудовій акції. Він так обично коштує сто дев'яносто дев'ять гривень. Замість його можна придбати за сто тридцять дев'ять. Ну, дуже гарна ціна. Далі.
Кератиновий шампунь. Це у кого, ну, є, якась є проблемка, допустим, ви там освітлюєте волоси, то, будь ласка, можете благодаря цьому шампунчику відновити свої волоси, тому що він е, з керамідами і кератином. Він насичує ваше волосся керамідами і, і кератином. І е, зараз теж він по акції, вместо двісті шістдесят дев'ять гривень всього сто сімдесят дев'ять. Тож, будь ласка, замовляйте, дуже гарна ціна. Я сама їм користуюсь, дуже-дуже довольна. Ну і, як завжди, наші чудові антиперспіранти. Вони мають чудові ольфакторні піраміди, дуже приємно пахнуть. У нас їх три жіночих і два чоловічих. І вони мають велику кульку, вони не липнуть, вони не оставляють слідів на одягу. І зараз, ну, на них сама-сама найкраща ціна цього року. Вони е, обично коштують сто дев'яносто дев'ять гривень, зараз вони коштують всього сто двадцять дев'ять гривень. Тож, будь ласка, замовляйте. Ну і вішенка на торті – це наша сиворотка з вітаміном С, з фруктовими кислотами, з водою вулкана. <laughs> Я забыла, як називається вулкан. От. І зараз теж дуже-дуже гарна ціна на цю сиворотку. От. Ну і що, що ж я хочу за неї розказати, за цю сиворотку. У, у кого, ну там, допустим, якісь пігментні пятна остались, ще там якісь проблеми з літа. І вообще, от якщо ви хочете зараз, при, ну, зараз осінню часто у, у людей шкіра така тьмяна, то якщо ви хочете прид-, своїй шкірі придати сяєння, обов'язково беріть цю сиворотку, тому що зараз на неї просто чудова акція. Вона обично у нас стоїть дев'ятсот дев'ять гривень, звичайна її ціна. А зараз її можна придбати всього за шістсот гривень. Тож, будь ласка, замовляйте, ви дуже-дуже гарно зекономите, а ваша шкіра буде, ну, просто чудова. Тож, будь ласка, а я з вами е, прощаюсь, буду дуже вдячна вам за лайки. Е, і під цим відео буде посилання на дисконт. Тобто, хто хоче зробити самостійне замовлення і отримати ще додаткові знижки, будь ласка, користуйтесь цим дисконтом. До зустрічі, мої любі!